Усі на протест. Так вирішили працівники Бужанської копальні і гуртом пішли до міської ради вимагати зарплати. Робочі місця полишили навіть ті, хто мав би підтримати життєдіяльність шахти. Майже 14 мільйонів гривень держава винна гірникам шахти Бужанська. Заборгованість із заробітної плати тягнеться ще із жовтня минулого року, тож шахтарі знову оголосили акцію протесту і підготували звернення до президента, прем'єра, спікера, нардепа округу, профільного міністра, а також голови Центрального комітету профспілки гірників і міського голови Нововолинська, аби ті вирішили питання невиплати заробітної плати. Директор Бужанської Павло Танчев намагався переконати гірників повернутися на робочі місця, хоча б тих працівників, що підтримують життєдіяльність копальні.
Вчора прислав ЦОФ листа: заборгованість за переробку вугілля і заборгованість за перевезення. Вони так само законні ті підстави всі мають. Нас душать через закон.
А ми як должны душити?
Ну, да, а як, а що нам робити?
Закон повинні душити. Не виходить на роботу, поки не заплатять. А як інакше?
Ну, ви зрозумійте одне. Ви бачите мене і думаєте, що я вас прийшов гнати зараз в шахту. Я вчора з вами говорив, на третьому наряді з хлопцями говорив. Для того, щоб підтримувати життєдіяльність шахти, а не йти видобувати вугілля.
А ми, ми не знаємо, як завтра буде.
Ну то давайте.
Ну, нам за що жити? Ну питання елементарне, немає зарплати. Ну нам, ми чуємо, чуємо. А ви нас чуєте?
Життєдіяльність шахти.
Ну а ви нас чуєте, Павло Михайлович?
Підопічні керівника не слухали і продовжували мітинг. На розгляд звернення шахтарі посадовцям дали 3 дні. Після чого обіцяють перекривати трасу загальнодержавного значення у напрямку митного пункту пропуску Ягодин. Більше того, головна погроза шахтарів – масове звільнення. До протестувальників на розмову вийшли обранець округу Ігор Гузь і міський голова Віктор Сапожніков.
Зрозумійте одне, якщо не буде якоїсь взаєморозуміння з міністерством, а ми залежні від них, бо у нас не та якість, не та кількість, нема відгрузки, ми нічого не зробимо. І скільки б ми не колотилися, скільки б я не дзвонив або не їздив, повірте, і губернатор не їздив, нічого не буде. Тому, хлопці, ви рішайте, когось треба, не подобаються одні директори, когось брати. Ну я не директор шахти, я не генеральний директор, я не міністр, я не голова департаменту.
Після зустрічі із шахтарями міський голова зачитав звернення гірників на засіданні сесії. Документ міські обранці підтримали одноголосно. Тепер відповіді чекають від вищого державного керівництва. Завтра ініціативна група у складі голів профспілок поїде до Києва, аби зустрітися із міністром енергетики та вугільної промисловості Володимиром Демчишиним. Сьогодні ж інтереси волинських вугільників у столичних кабінетах лобіює губернатор Володимир Гунчик.